25 березня, понеділок. Зрозуміти війну. Частина 3. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Второзаконня, 31 розділ, вірш 8. Увечері приїхав чоловік. Міцно обійняла його, дякуючи Богові, що ми разом. У перший день ширилося багато інформації про здобутки російських військ. Харків особливо потерпав від обстрілів. Дуже багато людей поспіхом залишали місто. Тому бачити вкрай втомленого, але живого коханого було справжнім подарунком. 2 дні ми ще залишалися вдома. Уночі було страшно. Я не могла спати через вибухи, а чоловік запевняв, що то працює ППО. Діти постійно прибігали до нас, тому вирішила сидіти біля їхніх ліжок. Глибокий сон чоловіка заспокоював. Наступної ночі ставало дедалі гучніше. Підірвані мости на трасах змусили замислитися, чи зможемо ми виїхати. Тому зранку ми поспіхом зібралися і вирушили у Хмельницький до родичів. Там наші дороги з чоловіком розійшлися. Бог закликав кожного з нас виконувати своє призначення. Дмитро поїхав захищати рідний дім, у якому сотні книг, а я мала піклуватися про дітей. Ми попрощалися, наче він просто йшов на роботу. Пізніше Дмитро скаже: ми прощалися, ще не розуміючи, що таке війна, а через 2 місяці ми зустрінемось, зрозумівши, що ми пережили. Спогади чоловіка. У відрядженні в Харкові ми багато працювали, були постійні розмови про війну, навіть спати лягали одягнені. У ніч на 24 лютого я все ж таки прийняв душ і не став одягати джинси й кофту, а даремно. Місто обстрілювали дуже сильно. Заходили російські танки, люди масово втікали. Мені хотілося якомога швидше дістатися додому, до своєї родини. Коли я вивіз сім'ю з Київської області, то навіть не замислювався над тим, що робити. Я точно знав, що маю захищати рідну землю. Якось не вабило ні волонтерство, ні що інше. Перемогу наближають тільки військові. Тому відразу пішов до територіальної оборони. Це був надзвичайний досвід. Мене оточували неймовірні чоловіки. Навіть і не здогадувався, що живу поряд з такими цікавими людьми. Ми багато розмовляли, жартували. Інколи здавалося, що я повернувся до військового училища. Коли я проходив у порожній будинок, то плакав. Скрізь були дитячі речі, малюнки, стояла ще нерозібрана ялинка.
По-справжньому мене накрило, коли ми дізналися про Бучу. Зрозумів, що могло чекати й нас. Війна – це страшно. Постійно розмовляв з Богом. У мене не було до нього претензій, бо знав, що Господь виграв найголовнішу війну. Вірю, що й ця війна теж буде виграна нами, бо за нами правда. Питання тільки коли?